Артилеристи 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії отримали у свій арсенал 155-мм колісну САУ «Dita». Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Повідомляється, що бригада вже застосувала чеську самохідну артилерійську установку на фронті. САУ «Dita» розроблена та виробляється чеською компанією на основі концепції чехословацької колісної САУ «Дана». Ця новітня САУ має високий ступінь автоматизації. Командиру не потрібно керувати машиною на вогневій позиції. Всі дані він вводить у бортовий комп'ютер, і механік-водій перед завданням отримує необхідні параметри та вказівки. Балістичний обчислювач САУ самостійно розраховує параметри стрільби. Автоматика бойової машини самостійно наводить гармату, заряджає боєприпас та порох і виконує постріл. Друзі, підтримайте канал, підпишіться та поставте лайк. Буду щиро вдячний.